Доброго дня, шановний пане головуючий, шановні народні депутати. Відверто всі громади, ми всі, ви чекаємо прийняття законопроекту 9559-д, який має вирішити важливі проблеми роботи не тільки місцевих, а обласних, районних рад, муніципалітетів під час воєнного стану. Від якості положень цього законопроекту, звісно, що будуть залежати процеси взаємодії громад не тільки з військовими, а й в цілому робота місцевих рад, в цілому робота місцевого самоврядування. Враховуючи це, прошу врахувати в проєкті два важливих моменти, на яких наголошує Асоціація міст. Перше, це що стосується віднесення допомоги на оборону до делегованих повноважень, а не власних повноважень муніципалітетів. Поясню, чому. Відповідно до статей 17, 106, 107 та 116 Конституції України, здійснення заходів щодо забезпечення обороноздатності України і безпосередня оборона віднесені до компетенції Президента України, Ради національної безпеки і оборони України, Кабінету міністрів України, Збройних сил України, і це виключно державна компетенція. Звісно, ми всі сьогодні допомагаємо максимально Збройним силам України, але там така допомога не може розглядатись як самостійна діяльність органів місцевого самоврядування, як їх природні власні повноваження. Така діяльність здійснюється за запитами військових підрозділів, при координації військових адміністрацій і за запитами в цілому Об'єднаних Збройних сил України. Тому перший блок ми просили би підтримати поправки в таблиці, це з 15 по 21 та 26, 29 поправки, які передбачають віднесення питань фінансової і матеріальної допомоги громад на потреби оборони до делегованих, а не власних повноважень муніципалітетів. І другий важливий блок законопроекту – це регламентація дистанційних засідань місцевих рад. На сьогодні підкомітет пропонує дозволити місцевим радам розглядати дистанційно виключно питання невідкладного внесення змін до місцевого бюджету, питання щодо невідкладних робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій або ліквідації особливо тяжких надзвичайних ситуацій, виконання повноважень в галузі оборонної роботи, в тому числі надання, як я вже говорив, фінансової та матеріальної підтримки сектору безпеки і оборони, усунення з публічного простору символіки російської імперської політики і процедурні питання. Ми вважаємо, що відсутність проєктів для громад, які належать до територій активних або можливих бойових дій, права дистанційного розгляду питань землевідведення, землекористування, оплати за землю робить неможливим відбудову і навіть капітальні ремонти, реконструкції життєво важливих об'єктів. В більшості випадків, перше ніж починати будівництво або реконструкцію на місцях оцих зруйнованих об'єктів, потрібні рішення, що стосуються землі. Це стосується і об'єктів критичної інфраструктури, енергетичних об'єктів, будівництво яких нам необхідно зараз максимально швидко.
Тому ми просимо для максимально швидкої відбудови при збереженні місцевого самоврядування на території активних та можливих бойових дій підтримати поправки 76 та 79. Від Асоціації міст України я хочу подякувати всім народним депутатам, членам нашого комітету, нашого мається на увазі профільного комітету, підкомітету за підготовку та опрацювання такого складного законопроекту, як 9559-д, всім депутатам за внесення розуміння наших пропозицій. І це дійсно важливий для нас, для місцевого самоврядування та України законопроект. Ми його довго чекали і над яким довго всі спільно працювали. Він допоможе зміцненню демократії, співпраці і, звісно, нашій перемозі. Тому прошу звернути увагу на ці два акценти, про які я проговорив, і зазначені поправки. І ще раз дякую.